Заняття "Солодощі радості". Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про радість. Радість – це одне з найприємніших почуттів. Радість – це почуття задоволення, гарного настрою та веселощів. Дітки, а коли ми можемо радіти? Коли, наприклад, за вікном гарна погода, коли ми граємо в цікаву гру, граємо разом з друзями, проводимо час з батьками, отримаємо подарунок та коли з'їдаємо якийсь улюблений смаколик. Малята, а чи знали ви, що улюблений смаколик допомагає підняти ваш настрій, знижує рівень тривожності? Дітки, пропоную вам послухати казочку про пригоди білки в чарівному лісі. У чарівному лісі жила маленька білка, яка завжди була веселою і доброю. Одного разу вона вирішила створити десерт радості для всіх мешканців лісу, щоб підняти їм настрій. Білка вирушила на пошуки інгредієнтів для свого десерту. По дорозі вона зустріла веселого їжачка, який допоміг їй знайти найсмачніші горішки. Потім вони разом знайшли солодкий мед у вулику ведмідя. Проте, коли вони поверталися додому, їх зустріла зловісна лисиця, яка хотіла забрати у них усі інгредієнти. Але завдяки розумному плану білки та їжачка вони вдало втекли від лисиці і дісталися до свого дому. Після цієї пригоди білка зрозуміла, що найбільша радість – це ділитися радістю з іншим. Тож вона приготувала свій десерт радості і поділилася з ним з усіма мешканцями лісу. Усі вони веселилися і раділи разом, а чарівний ліс наповнився щастям і добром. І так білка навчилася, що справжнє щастя – це не лише отримувати радість, але й дарувати її іншим. Малята, а чи знаєте ви, які є смаколики радості? Зараз я вам розповім. Десерт, що дарує радість. Морозиво неймовірного смаку. Тортик лимонної радості.
Вишневе полуничне тістечко щастя. Корисне яблучко. Морозиво доброго настрою.
Sweeter than candy.
Дітки, пропоную вам навчитися споживати смаколик правильно.
If you had a choice, it'd be your pick.
Відкладіть телефон, відсуньте ноутбук. Подивіться уважно на свій смаколик. Порозглядайте його, порахуйте кольори, які ви бачите. Вдихніть аромат смаколика. Повільно відкусіть або скуштуйте першу ложку свого смаколика. Малята, куштуйте та смакуйте. Ковтайте дуже повільно, шматочок за шматочком.
He fills me, tell you why.
Ні на що не відволікайтесь та насолоджуйтесь кожним шматочком чи ложкою улюбленого смаколика. Ви молодці! А зараз пропоную вам трохи помалювати. Намалюйте свій улюблений смаколик. До нових зустрічей, малята!